Вітаю глядачів мого каналу. Ще раз вирішив показати, як живуть в багатих будинках. Зараз покажу. Ну, от тут кінцівка. Так. Як мені? Ага. Розвернусь. Так. Ну ось, я справа буду показувати, так сказати, щоб все вже не захватиш, звичайно, всіх будинків. Ось тут в основному всі двоповерхові, що зліва, що справа. От. Що можна тут коментувати? No comments. Бери і проживай. Купуй і проживай. От знову зараз я покажу ці два фронтальні. Під'їду ближче, побачите. Ось такі будиночки. Так, сонечко трохи буде світити. Ну, можу сюди повернутися ще тоді. Давайте правіше, зручніше. Так, а чого ж воно мене не виводить? Я ж, здається, хотів ще проїхатися по фермі. Їхав сюди, ферми такі хороші, великі. А вона щось не пускає. Так, а почекай, де це я їду? А, ні, виїжджаю. Виїжджаю я там, де їхав. Ну, ось, бачите, ось тут можна показати. От, а тепер поїдемо.
Покажу, які тут є ще фермери. Ну, вони не фермери, як в нашому розумінні. Вони пшеницю не садять. Мається на увазі ділянки, де коники пасуться. Я пропущу, але він сюди чомусь їде, далі не їде. Ну добре, це його проблеми. Це теж. Ну добре. Тоді поїхали. Ось тут за парканом будиночки. Бачите, які чудові, різнокольорові, як раніше співали. Так, тепер я їду вліво. Оце поле. Зараз будемо проїжджати, якщо воно попаде в камеру, продається. Так що, якщо є бажаючі, купуйте. От, далі. Да, там вон є вивіска. І покажу. Там на червоному фоні написано For sale. І контактний телефон. Поставте на паузу і дзвоніть. От. Бачите. Так, я не наліво. Напроти вже починаються фермери. Що це таке, зараз покажу. Тут хлопці, дівчата, а чи хто там. Так, ну от, будь ласка, що там ходить? Маленько не побачив. А, ну ці овечки ще є. Далі тут ми бачимо. Ну, самі бачите, що я буду коментувати. Я краще розкажу, що це вже пригород. Як його? Бейкерсфілду. Хоч в мене по карті показує, що ні, ну це, ну, в общем, окраїна Бейкерсфілду. І от у них такі от загони тут. Тут вони шикарно живуть, такі великі ділянки, коники там далі, якщо ви бачите, захвачу. Я то бачу зараз, але я не знаю, як на відео чи буде все видно. Тому що камера трошки низько стоїть, в машині закріплена на штативі, чи як його. От. Ну, це смартфон.
Ну, ось так. І не знаю, може, у фермерів повикупували ділянки, може, просто поля отак викупили і побудували будівельники оці житлові масиви. А туди далі. Зараз поверну. Так, а? От я їду якраз в сторону Бексісфілда. Це так прямо туди лівіше трохи зараз. Зараз ще покажу. Минулого разу я замітив. От. Я тут уже проїжджав, робив відео. А, ну справа там знову ж таки ферма чиясь. Ну, цим тут не здивуєш. Приватної власності тут дуже багато. В основному все приватне. От. Зліва теж житлові масиви, але я їх не буду знімати на відео. Тобто як от, поки їду і захвачую. От. Зараз трохи доїду до. Так. Давайте так. Ну, таке відкривається поле. Огляд. Скрізь щось десь. Хтось чим займається. А тут на повороті зараз буде такий під 90 градусів поворот наліво. Так от на цьому повороті хтось влетів. Ну, мабуть, не з цієї сторони, а з цієї сторони. Бо там таке обгорівше пятно велике, машина, мабуть, вдарилась в стовп, чи всі от, що там на повороті стоять, загорілась і згоріла. Я зараз тут покажу. Якщо воно буде видно, не видно. А, ну справа ось тут, ось тут, ось тут. Пятно, а сюди вилетіла вона і загорілась. Ну, отак. Ну, все, що я зараз хотів зняти.